Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі тема енергетична. шістдесят сім О С Б Б Одеса отримали часткову компенсацію за генератори, придбані у військовий час. З них сорок один в Приморському районі. Там загальна сума компенсації складає вже три з половиною мільйони гривень. Компенсація становить сімдесят відсотків від вартості генератора, але не більше ста тисяч гривень. При цьому пристрій має бути придбаний за кошти О С Б Б. Гроші необхідно переводити з власного рахунку О С Б Б на рахунок фірми, яка надає генератори. Якщо пристрій придбано за кошт фізичної особи, компенсація не надається. Більше про міську програму поговоримо з Сергієм Лейвіковим, спеціалістом з енергоефективності. Сергій, вітаю.
Добрий день.
Дякую, що долучилися. Тож маємо цифри. шістдесят сім О С Б Б вже отримали компенсацію, сорок один з них в а, Приморському районі. Загалом це багато чи мало? Ну, не дуже зрозуміло людям, які не брали участь у цій програмі.
Це точно багато, тому що в нашому місті не така велика довіра до програм софінансування чи компенсації. І, ну, можна лише привітати тих одеситів, ті О С Б Б, які скористалися цим інструментом. І програмі тільки один рік. Це єдина на сьогоднішній день програма компенсації для О С Б Б в Одесі. Вона, скажімо так, прийшла на заміну тепловим кредитам, які були досить успішними. І, ну, будемо чекати, тому що вже є багато успішних прикладів. О С Б Б купували генератори, встановлювали, отримували компенсацію, успішно інтегрували це в єдину енергетичну систему житлового будинку. І я думаю, що і протягом зими, і протягом наступного року ця програма буде лише розвиватися. І це невеликі кошти міста, вони не, ну, вони, мабуть, навіть непомітні в, в рамках міського бюджету, але є дуже суттєвими та важливими для, для О С Б Б, тому що це покриває, ну, майже всю вартість генератора.
Угу. Сергію, тут важливий момент, от чому сорок один, одна організація так, в Приморському районі отримала гроші з шістдесяти семи. Це, ну, суто такий географічний момент, або там в Приморському районі більше О С Б Б відкрито створено, аніж, скажімо, в спальних районах. Чому так?
А в Приморському районі більше нових будинків, а саме в нових будинках частіше з'являються О С Б Б, тому що в них не так багато проблем, як в старих хрущовках. І, ну, дійсно, тут немає, я думаю, якогось дива, просто тому що в Приморському районі більше багатоквартирних будинків, мабуть, краща платіжна дисципліна та, мабуть, активніша районна адміністрація, тому що саме через районні адміністрації проходить софінансування. Для отримання цього софінансування маємо звертатися до саме адміністрації, яка і розглядає ці заявки.
Угу. Ну от в нових будинках, як правило, вже є генератори. Е, і, до речі, інколи, якщо це не, не О С Б Б, а обслуговуюча компанія, то інколи самі мешканці про це не знають, що там генератор є, його просто не вмикають, аби заощаджувати на пальному, напевно, не знаю, яка причина може бути. Е, ну, тобто нові будинки вже облаштовані генераторами.
Ну, я думаю, що більшість нових будинків облаштувалася генераторами саме вже після повномасштабного вторгнення, після блекаутів. Так, з одного боку, це наявність генератора, це дотримання будівельних норм та стандартів, але, на жаль, не майже всі будівельники цих стандартів не дотримувались, і вже саме мешканці купували за свій кошт генератори. І я думаю, що в тих випадках, коли люди своїми коштами це купували, вони добре знають, і скільки вони сплачували за витрати на паливо. І я, ну, насправді знаю тільки поодинокі випадки, коли це купувала управляюча компанія. Вони, на жаль, на цьому економлять. І всі ці, всі ці проблеми лежать саме на плечі співмешканців.
Отут цікаве питання, тому що, знову ж таки, кажемо про О С Б Б, за цей, за чий кошт відбувається встановлення, обслуговування і ремонт, тому що купити – це одна справа, це не, ну, важливо точно. Але от все, що після цього, і треба ж докуповувати і паливо для нього.
Да, дуже, дуже важливим є і сервісне обслуговування, тому що ну, це обладнання, яке потребує такого досить пильного догляду, і ну, про це також О С Б Б має займатися, опікуватися. Ну, ці, ці затрати ложаться виключно на мешканців. Тут, якщо це О С Б Б, якщо це дійсні власники цієї нерухомості, ніхто не може їм цьому допомогти. Вони прийняли таке рішення, вони взяли на себе відповідальність за будинок, і ну, далі це, це їх витрати. В тих випадках, де це управління ЖЕКом чи ЖКСом. Насправді, в багатьох випадках це також витрати мешканців. Тобто це, ну, дійсно вже ілюзія, що хтось має сплачувати за нас ці кошти. І, ну, задача міста забезпечувати інфраструктуру вдома, тобто все, що доєднується до будинку, а вже задача одеситів, ті, хто живуть в багатоквартирних будинках, дотримуватися, ну, комфорту і сплачувати за всі ці, ну, в тому випадку також і витрати, пов'язані з генератором.
Угу.
Ну, тут немає жодних грантів софінансування. А насправді вже хорошо, що а, міська рада а, змогла цю програму а, розробити і прийняти на сесії, тому що, ну, це також був такий дуже, дуже важкий процес. Там, якщо ви пам'ятаєте, а, там, ну, не, не одразу місто підтримало її. І я сподіваюся, що після перемоги така програма не буде закритою, вона розшириться, до неї доєднається і інше обладнання, і енергетичне обладнання, щоб це надавало змогу одеситам, які залишились, скажімо так, один на один з проблемами виходу зі з ладу того чи інакшого іншого обладнання. І це, ну, дуже, дуже добра допомога в тому, щоб вони мали змогу придбати це.
Угу. Ну, я лише дам, що до обслуговування і сервісу в моєму будинку в самий розпал блекаутів е, зламався генератор. Так от виявилося, що, що щоб його демонтувати, спустити з шістнадцятого поверху і транспортувати на ремонт коштувало б десь близько тридцяти тисяч гривень. І це лише одна парадна, бо інші мають свої окремі генератори. Ну, тому е, це насправді ну, не дешеве задоволення, якщо це все зламується. Наскільки я розумію, самі О С Б Б обирають продавця, а, реалізують придбання і потім з документами звертаються до райадміністрації.
Так.
Тобто вони і несуть відповідальність за те, наскільки якісний генератор, наскільки якісно він потім буде встановлений, правильно?
Так, і дуже важливо, що це створює умови для прозорості. Якщо б це проходило через ту чи іншу державну установу, то це би створювало якісь, якусь недовіру, якісь ризики. А коли саме мешканці своїм прямим рішенням обирають обладнання, там, як воно буде працювати, скільки воно буде коштувати, ну, я думаю, що це круто, це формує прозору закупку і прозоре подальше управління, тому що Ну, наскільки ми з вами знаємо, О С Б Б – це такий дуже важкий організм, в якому один одному не, не дуже довіряють, і це створює багато важелів та противажелів для того, щоб приймалися тільки хороші рішення.
Угу. Ну і наостанок ми так прям прицільно хвалили цю програму. Які можуть бути недоліки, може щось вже зафіксовано, і про що треба попередити наступників ті О С Б Б, які куплять генератор і захочуть взяти участь у програмі компенсації?
Я думаю, що тут питання не в самої програмі, а в коректному та ефективному підборі обладнання постачальника та дотриманні всіх необхідних заходів для його обслуговування. І тут працює таке сарафанне радіо, коли ОСББшники один одному радять постачальників, типи обладнання, типи палива для цього обладнання, компанії, які це все обслуговують. І, ну, і таким чином формується вже там репутація тих чи інакших постачальників. І е, я думаю, що ризики саме в цьому, в тому, що я, я знаю декілька випадків, коли купувалося обладнання без жодного документу, паспорту, тільки тому, що воно було там на пару відсотків дешевше. І, ну, і це проблема, тому що потім е, якась неполадка, визивається спеціаліст, який навіть не, не розуміє, як це все ремонтувати. Тому ну, тут всі цивілізовані підходи маємо додержуватися, тобто купувати, отримувати гарантію, отримувати розуміння, де це все ремонтувати, де купувати запчастини і ну, коректно доєднати до системи будинку, тому що є різні цілі. На те, що я бачу, що купують генератори для доєднання до котельні, до насосних станцій, щоб забезпечити тепло та водопостачанням навіть під час блекауту. Ну і це зовсім нелегке питання. І ну, я чув про випадки, коли це все доєднувалось, а в най-, найстрашніший час блекауту воно все не працювало. Тому тут е- задача О С Б Б обрати якісних постачальників та виконавців цих робіт.
Дякую вам за роз'яснення. Сергій Лейвіков, спеціаліст з енергоефективності, був на зв'язку з Live Studio. Для тих, хто ще не долучився до програми компенсації з придбання генератора, ви є О С Б Б і вам потрібен генератор, бо, скоріш за все, блекаути на нас все ж таки очікують цієї зими, через атаки, звісно, рашистів, то ви можете звернутися до своєї райадміністрації, подати Відповідні документи. Ну, найперше отримати консультацію, так, зрозуміти, який порядок дій, і врешті-решт отримати кошти. сімдесят відсотків місто компенсує з вартості. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.